Незвичайно смачний яблучний пиріг, якому дуже мало тіста і багато яблук. п'ять яблук відчищаємо від кожури та нарізаємо ось такими тоненькими скибочками. Поливаємо приблизно половинку соком лимона, перемішуємо добре. Робимо тісто: дві штуки яєць, якщо маленькі можна три, п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор, вісімдесят мілілітрів молока, взбиваємо вінчиком, двадцять грамів розтопленого вершкового масла та додаємо сто грамів борошна, неповну чайну ложку розпушувача, перемішуємо все вінчиком до однорідної маси. Тісто виходить не густе, поступово додаємо яблука, щоб перемішалося усе тісто з яблуками. Перемішані яблуки з тістом викладаємо в форму, застелену якісним пергаментом. Зверху за бажанням можна присипати корицею. Ставимо у розігріту духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.